Андрій, візьми молоко.
Молокія, Молокія по акції.
Скільки? 47? То візьми ферму вон. Чуєш, 3 гривні різниці. Та візьми ферму, чуєш, Андрій?
Ну. Хоча ні. Я краще переплачу 3 гривні, але візьму Молокію. Тому що Молокія — це найкраще.
Оце ти. Оце ти, Андрій, транжира.
Молокія. Рано чи пізно ти мене, Молокія, просто.
О, а де ця сметана по 39 гривень? Я бачу тільки по 51 гривню. А де сметана по 39?
Молокія. Просто прийде колись час, коли мене перехватять конкуренти, і я вже не вернусь. Поки є можливість. Ти поняв.
Сметана. Ще сметану візьми.
По акції. Наша тема.
Ні, чекайте, тут пише 52 гривні, Андрій.
Тож 39.
Та, ні, тут 39 – це ціна при оплаті картою АТБ. В тебе є карта АТБ, Андрій? То як так? Треба відкрити карту.
Моя провина. Зараз прямо піду і оформлю.
Ексклюзивна знижка тільки з картою АТБ. То ти переплачуєш зараз 13 гривень за сметану, та я подавлюсь тою сметаною тепер.
Це я собі цього ніколи не пробачу.
<laughs> Мені так.
Я вибачаю, з вас можна оформити карту АТБ? А, що й треба 50 гривень заплатити? АТБ. Раді тебе.
Береш 5 сметан.
Раді тебе. Я навіть потрачу 50 гривень. А раді Молокії я можу потратити навіть більше на 3 гривні.
Але, Андрій, я чула від людей, що в Монобанку та карта безкоштовно оформляється.
Да?
А ти маєш Монобанк?
Монобанк маю.
Маєш. То оформляй собі там карточку АТБ, щоб брати сметану за 39 гривень.
Йоу!
Пакетики потрібні.
А ну точніше.
Я так не можу просто не пробивати.
Я не...
Це
Просто забирайте туди.
Так ви вже пробили.
не можу я так. Я вже пробила, я вже не буду другий раз так. 121 гривня. Одна гривня. Немає одної гривні, ні?
Ні, немає.
А чекайте, може.
Ні, ну я мушу закрити очі за те, що ти за сметану заплатив 52 гривні без карти АТБ.
Мовлення заборонено на тут такі оголошення. Використовувати фото і відеотехніку в магазині заборонено. Я можу.
А, да?
Володя, підійдіть, будь ласка, сюди.
Коротше, ми хотіли вам зняти, як ми платимо на касі за сметану 50, скільки? 9 гривень.
52 гривні, боже, я сьогодні спати не буду.
Соломія це пережити не могла.
Мені вже погано. Ну, має чоловік транжира, що я можу зробити? Карточку в АТБ не оформив.
Я сьогодні шикую, беру сметану АТБ, з Молокія за 59 гривень.
52, ну вже собі тут теж не накручую.
А, дві? А чекай, а, да, ну ладно, 52. Ну, Соломія могла і підіграти. Коротше.